Ось моя радість C.A. Cupid. Ось так вона виглядає. Розпаковувати я її зараз не буду, адже ще не настав, на жаль, День Святого Миколая. Розкажу я вам про саму коробочку. Ось сама така коробочка в новому форматі 2015 року. Ось так вона виглядає. Тут написано, що вона відступниця. І арт персонажа у гарній вікі-вакі рамочці. Тут ось тут пише C.A. Cupid. І це не американська коробочка. Ось. Тут перекладено на різних мовах. Дочь Бога любви, Ереса, дочка Купідона і інші мови. Бачимо ми ось тут сердечко, замочок з сердечком. І це символ Ever After High. Школа довго і щасливо. Ось така от коробочка сама. Далі ось тут от бачимо обрізану книгу. Це не дуже гарно виглядає. І ось тут от намальований логотип Ever After. І тут знову пише C.A. Cupid. На звороті намальований арт персонажа в повний ріст. І вибирай собственную сказку з щасливим концом. Обери власну щасливу кінцівку і на інших мовах це написано. Тут пише C.A. Cupid, і тут от бачите ми всі, тут намальовано крила і гарні стріли з серцями. Тут намальовано теж C.A. Cupid. Cupid дает советы друзьям в выпусках своей программы. Короче, тут Кета і її друзі. Це Хантер Хансман, Ешлі Елла, Apple White і Голділокс. Ось тут от іде тут така наклеєчка. І перейдемо до самої ляльки. Я її казала вже, розпаковувати не буду зараз. Ось сама така гарна лялька, вся в рожевому. Ось тут от бачите колготки з негарним швом. Ось чорна ну, коротше, чорна щіточка. Як це називається? Ну, коротше, буду казати на неї штучка з стрілами. Як ви бачите, ось такі от крила її гарні тримаються на ось цій гарній стрілі.
І оп! <laughs> І ось вона вдягнена ось таку от дуже гарну тканину, плаття з дуже гарної блискучої тканини. В руках її вона тримає лук, але у неї ще є мінуси. В неї немає колечка, лук не домальований. Ось ці сердечка на каблуках теж не намальовані. Ну, що сказати про замощену дирочку там, де є сама підставка. Сама підставка так само, як і щітка, чорного кольору. Ззаді є, як ви замітили, ось така її історія. І пише знову таки, що вона відступниця. А сердечко підтверджує, що вона дочка бога любові Ероса. Тут гарними буквами пише C.A. Cupid. І на ляльці є такий гарний, дуже гарний ободочок. Він тримається, він, бачите, тримається резиночками. І на цьому я буду з вами прощатися. Па-па!